Кличко тут придумав ініціативу мобілізованим, які зголосяться служити, по 30 тисяч будуть видавати на руки за рахунок бюджету міста. От мені цікаво, а там брат є, зголоситься? Ну, гроші хороші, 30 тисяч. Правда, одноразово, але на руки. От зразу приходиш і на тобі 30 тисяч. Знаєте, деякі ініціативи настільки безглузді, що вони лише дискредитують все, що можна. Я нагадаю, що брат мера Києва в Німеччині на телеканалі заявив, що в нас всі добровольці, у нас немає мобілізації, у нас всі добровольці, і цим ми відрізняємося від нашого ворога. А тут якось так по 30 тисяч. Знаєте, хотілося б, щоб хоча б брати між собою домовлялись взагалі, хто що каже і хто що робить, бо виглядає так собі трішки дивно. А як ви за 30 тисяч зголоситесь? Я думаю, що наші мужні хлопці і дівчата захищають країну не через 30 тисяч. Не через 30 тисяч. І ті українці, які залишились в Україні, вони тут залишились не через 30 тисяч. Ті, хто за кордоном і хочуть повернутись, вони хочуть повернутись не через 30 тисяч. Дивний підхід чиновників до народу, який бореться, до народу, який гине, хоча не повинен був би. Люди б мали жити. Дивний підхід до людей. Дивний. Приходь, бери на руки 30 тисяч, іди воюй. Це просто... Я не знаю, в якому вони світі живуть, де вони людей бачать, а вони їх не бачать. Ви знаєте, я от за останні пару днів відвідав кілька конференцій. Я вам скажу одне. До мене підійшли там кілька людей після конференції, кажуть, вас все одно не чують. Вас все одно не чують. Або роблять вигляд, що не чують. Підписуйтесь. Telegram і Ютуб в шапці профілю.